Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу познайомити вас з трояндою Eyconic. Вона зараз у всій своїй красі. І поки вона не почала осипатися, я підійду ближче і познайомлю вас з нею. Це е, неординарний такий сорт, незвичайний. Висота куща дають сто десять — сто вісімдесят сантиметрів, ширина до сімдесяти сантиметрів, квіточка вісім сантиметрів. Забарвлення від жовтого, яскраво-жовтого, ось, до молочного кольору. Має серединку червону, і коли вже відквітає, стає червоно-коричневий такий колір набуває, з коричневинкою такою. Троянда має просту форму квіточки, напівмахрову. Одна квіточка тримається десь приблизно днів шість на кущі, але це вже на четвертий десь рік. Спочатку вона три дні і сипалась, осипалася. Цю троянду можна віднести до постійно квітуючих, тому що вона одразу після першої хвилі я обрізаю, і вона одразу нарощує собі пагони нові і починає квітувати. Коли я її сюди саджала на це місце, я думала, що вона буде, ну, метр десять, я ж ніколи не беру, що вона може вимахати вище сто вісімдесят. Ну, а тут, мабуть, і до двох метрів буде. І не було вольєру. У нас якраз собака померла, чотирнадцять років прожила вівчарка. І щоб я не плакала, дивлячись на вольєр постійно, то чоловік зрізав його і все. Вирішили, що не буде вольєра, не буде собаки більше. От, і тому тут я її посадила, і вона розкидалась мені от на ту, на той майданчик, на плиточку, і сюди. Було зручно. Потім з'явився знову вольєр, з'явилась у нас знову собака Кане Корсо, Шадочка. От, і з'явився вольєр, то Довго я намагалась її стримати, але вирішила цього року отак пустити її на вольєр, і вона так набагато гарніше виглядає. Її запросто можна вести як і плетисту троянду невелику, і можна також посадити її у контейнер великий. Вона теж добре буде там себе почувати. Дуже рясна троянда, має легкий аромат, як на мене, то зовсім такий непомітний. І подивіться, яка вона щедра на квіти. І як добре виглядає кущ, коли вона вся квітує. Квіти нібито різних кольорів, такі метелики, всипана метеликами. Ось тут добре видно, що серединка такого трохи коричневого кольору, красно-коричневого. На вольєрі і в парі з клематисом принцеса Олександра вони гарно поєднуються. Що ще можу сказати про цю троянду? Вона досить стійка до хвороб і до шкідників. Ну, трипси я не бачила, щоб так дуже нападали на неї. Обробки я роблю, як і всім трояндам. Не можу сказати, що вона хвороблива. Троянда гарна. Покажу ще з вольєру її. Подивіться, яка у Шадочки краса у хаті її. Тут і іграшка її, тут і квіточки. Вона любить квіточки, вона любить нюхати троянди в мене. Дивіться, яка краса в неї. Айконік у вольєрі у Шади. Шадочка сидить у вольєрі дуже рідко, це тільки якщо хтось приходить чужий, щось привозять, ну або гості з маленькими зовсім дітьми, просто щоб вона їх від радощів не завалила.
коли буде лізти цілуватися. А так, вольєр гарний в неї, але вона майже не сидить в ньому. Ще й будка двокімнатна. Ну, я коли цю собаку придбала, то я думала, що вона буде в вольєрі. Але ні, не вийшло. Ця собака домашня-домашня, наче кицька, повинна бути поряд. Подивіться, яка вона красуня, Айконік. Я її постійно стримувала і різала коротко, щоб вона не була така здорова. Але вона тягнулась, тягнулась доверху. І я дала їй волю. Просто пустила її на вольєр. І ось бачу, так їй подобається більше. Вона розкинулась на всі сторони. І навіть у вольєрі квітує у Шади. От зараз пік її квітування. Є і пуп'янки, є і квіточки, які ось-ось посипляться, вигоріли до такого молочного кольору. І ось такі яскраві. А як гарно виглядає квіточка, яка вже давно квітує. І молоденькі пуп'янки. Дуже гарно ця троянда виглядає на фоні хвойних рослин. Хто любить от такі прості форми квіточок на трояндах, оцю троянду я вам просто рекомендую обов'язково мати. Вона дуже гарна. Здорове листя, багато квіточок. Ну і мені подобається забарвлення гарне.
Я буду завершувати відео. Всім дякую за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости, побажання. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Дякую їм за життя, дякую за Україну, дякую, що боронять нашу Україну від Росії. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!